У нас груші дуже смачні, солодкі, є тверда, є м'якша, теж м'якша, є твердіша. Саме краще груші купляють отаку і таку. Бера і барабоска. Піднялася ціна у груші почти два рази. В минулому було гривні 60-50, а в цьому році 85 гривень.
Скіфське золото, це чемпіон, це рубін, груша молдавська красуня. 45 гривень великі, 20 гривень є маленькі, 40 гривень меншенькі.
Чи можете сказати, що ціни зросли, навпаки, знизились на яблука?
Ну, зросли ціни. Бо вложили гроші в саджанці, ти мусиш трошки щось заробити.
40 гривень ціна, хороші дуже. Прийшов вчора, брав і сьогодні прийшов.
Якщо порівняти ціну з минулим роком, трохи піднялась ціна, можливо, впала.
Я каталог не веду. Залежить, які яблука брати, будь-що.
А от така ціна для вас нормальна?
Нормально.